Вперше на оновленому стадіоні «Авангард» у Рівному зіграє не місцевий «Верес», а любительські команди з регіону. Однак для них цей матч по-справжньому особливий, адже це фінал Кубка області. Право позмагатися за трофей здобули вараський «Ізотоп-РАЕС» та «Сокіл» з Садового. Команди впевнено подолали попередні раунди змагань і тепер налаштовуються на вирішальну перемогу.
Тренуємося всі на місці, всі вдома. Хто на роботі, хто де в селі, хто в городі працює. Ну, по команді все добре, все як було, залишилось. Будемо старатися показати успіху на такому стадіоні.
Напередодні фіналу представникам «Ізотопа» та «Сокола» провели невелику екскурсію «Авангардом», показали роздягальні гравців, підтрибунні приміщення та безпосередньо саме поле. Працівники стадіону якраз наносили на газоні розмітку. За словами президента «Сокола» Олександра Гайдука, його команду не потрібно додатково налаштовувати на головний матч. Всі футболісти хочуть себе проявити.
Мотивація ведеться в тому, що якби зіграти на такому оновленому стадіоні, це, я думаю, приємно. Ну, а преміальні, як завжди кажуть, мотивація була за футболістів, ну, будуть.
Вболівальники у повній мірі не зможуть відвідати фінальний матч Кубка області. Передбачено лише 280 запрошень для представників клубів та їхніх делегацій. Наразі місто та обласна військова адміністрація розглядають можливість допуску глядачів на трибуни у найближчій перспективі.
В Рівному футбольному місті має панувати футбольна атмосфера, зокрема, для того, щоб і наші ветерани, і наші військовослужбовці зі своїми дітками могли приходити на трибуни, хоча і в мінімальних кількостях дозволених, але трошки заряджатись.
Востаннє фінал Кубка області на «Авангарді» відбувся у 2018 році. Тоді перемогу святкував «ОДЕК». Оржівці перемогли цьогорічних фіналістів «Ізотоп» з Вараша. Початок завтрашнього поєдинку о 13-й годині. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.